Вітаю вас! Сьогодні у вечірню пору ми з вами знаходимося на автошоу в Клівленді. Проходить воно раз на рік, але шоу дуже і дуже чудове, я вам повинна сказати. Ось розпочинаємо ми його з такого Бетмен автомобіля. Звісно, фантастичний, але буде ще дуже і дуже багато чудового. Тож ми з вами подивимося, помилуємося. А для любителів авто, я думаю, що це взагалі буде супер. Тож гарного перегляду вам всім. Шевролет. Цікавезний, він такий, не знаю якого це року, але він. Вау, вау. О, погляньте, який він всередині. Шкіряний салон. Да, на цьому би шевролетику хотілося б проїхатися. Гарна машинка, вау. Взагалі машини цікаві всі, я вам скажу. Навіть для таких профанів, як я, цей фестиваль, я вам скажу, чи це шоу дуже цікаве. Колір який цікавезний. Вишня з шоколадом, я би сказала. Ось такі авто. Кажу вам, що все тут цікаво, все, абсолютно все.
Sir, what year is that? 50? Nice car. <laughs> I love it.
А ця яскраво помаранчева машина 1950 року. Уявіть собі, в якому стані гарному, все блищить, все сяє. Подивіться, яке авто. Вау! Вау! Ой! Боже, як тут цікавезно, я вам скажу. Вау! Форд 1922 року. А це чудо я навіть не уявляю, яку назву має, але дуже і дуже цікава машинка.
Ось такі поважні чоловіки сидять, повиставляли свої авто. Вау, тут ви погляньте, ще йти нам та йти. Вулиця вся переповнена. 1956-го машина проїхала. Кадилак. Зараз ми наближаємося до Шевролета. Буду швидше вам показувати, бо машин дуже і дуже багато. Отакі будиночки цікавезні. Ой, вау, вау, вау. Каділак який.
Это Хаммер.
О, о, проїжджає Хаммер поліцейський, подивіться, який.
H1, police car. H1 это военный.
А, не поліцейський, мене поправляють.
Chevrolet Corvette.
Шевролет Корвет. А якого він року? Хто знає?
Эти не такие уж старые, они, может, 70 какого-то года.
Угу. Якась машина виглядає космічною.
Да, они.
Взагалі показувати вам можна довго, тому що
Это Кобра, видите? Мустанг, Кобра, GT. И моторы вон знак будет.
Мустанг, Кобра. Дивіться. Для поціновувачів авто це взагалі супер, я вам скажу, шоу.
Эта машина, это Корвет.
Вау, цікаві машини. А зараз мимо нас проїжджає корвет, але сучасний, я вам скажу. Ось подивіться, яка цікавезна машина. А, люди теж приїхали на шоу. Мотоцикли. А, такі кольори яскраві є в машинок. Ось погляньте, яка машиночка стоїть. Це взагалі щось космічне. Сучасно. О, вау, собака яка цікавезна. О, Боже, яких цікавих он цуценяток повезли. Корвет.
Да.
Сучасний корвет.
Я не знаю, на які боки мені вже показувати вам ці машини. Тут так цікавезно, і всі вулички забиті цими машинками цікавими, я вам скажу. Ось погляньте, пішла вуличка, і там теж цікаві машини. А це машина 1948 року. Зроблена вона в Англії. І ось
Это Ford Eagle. Ему поставили Volkswagen мотор.
А, ви, мабуть, вже почули, що мотор у нього Volkswagen, шкіряний салончик. Машинка така дівоча, я би сказала. Ух, вогонь!
Это Chevy.
І такі екземплярчики є.
Это от фильма. Помнишь этот фильм? Фотку поставили вот эту машину.
Машин неймовірна кількість. Зять мене підганяє, говорить, що в такому темпі я зніму дуже мало машин. Тож я буду прискорюватися. Подивіться, Челенджер.
Да, that's the 392. 6.4.
А це таке манюнє, як його не зняти? Боже, воно таке малесеньке, я навіть не уявляю, як би вам показати. Я ж дуже хочу вам показати. Ось погляньте, я стою, і ось ця машиночка, вона мені по груди, ось подивіться. Міні-Купер, ось такий. А це крошик, оце крошик. Боже, а колеса мікроскопічні, я вам скажу. Ну ось, погляньте, яке в неї колесо. Зовсім же ж малесеньке. А поряд така величава. Водій теж. Машинка 1956 року. Подивіться на стан двигуна. Все блищить, все сяє. І знову корвет. Сучасний, я б сказала, даже суперсучасний. Подаль хатка на колесах. Ось такий корвет. Поряд машина, яка виглядає дуже такою поважного віку, 1956 рік. І знову сучасність.
Пора. Вау. Поважні господарі цих машин сидять подаль. Це знову корвет. Це баги. Цікава машинка. І знову баги. Люди, які відвідують цей фестиваль, теж не менш цікаві, але я з етичних міркувань не буду вам їх показувати близько. Але скажу так, я дуже вражена цим шоу. Двигаються машини, движуться, движуться, заполоняють вулички цього міста. Ось Мустанг. Не бачу, якого він року, але теж машинка поважна. Теж американська машина американського виробництва. Так, проходимо. Звуки неймовірні. Цікавезне, не знаю. Челенджер знову, ось такий челенджер. Кабріолет Ауді. Ось така гарна. Що це у нас цікаве таке? Що це у нас? Що це? О, ось і знак цієї машини. Така розкішненька. Поряд знову сучасна машина такого кольору. Я би сказала, мій улюблений. <laughs> Але зараз дивлюся, вони всі такі красивезні. І ось така хатинка позаду. По обидві сторони стоять машини, заповнена вулиця повністю. Машини дуже і дуже цікаві. Я би розповідала вам, аби ж я була великим поціновувачем машин, то я б зараз вам розповіла багато. А так тільки так. Назви, ну ось суто жіночий колір і така гарна машина. О, полісмени. Ох, і машинки. Ох, а це помаранчева. Ви подивіться, яка красунечка. А поряд яка. Ох, ох, ох. Що ж це за машина? Це Chevrolet Corvette. Ось такий. 1919 рік.
No, B9.
І знову Шевроле. Мабуть, теж рік у нього випуску поважний. Машинка цікава. Знову Шевроле. Боже, які цікаві машини. Зараз ми підійшли до цікавої машинки. Що колір такий жіночий, що салончик весь такий, а блищить у неї все. Форд. Ось такий Форд. Це взагалі я не знаю, що за машина, але щось цікавезне. Да, не думала, що я колись стану великим поціновувачем машин, але ви знаєте, я прямо в них тут закохалася, всі машинки. Що цікаво, то цікаво. Буду прискорюватися, тому що машин дуже і дуже багато, вулиця безкінечна. Можна дивитися на них дуже довго. Шевролет. Американці, до речі, дуже і дуже полюбляють саме цю марку. Дуже красивий колір. З таким перламутром така машиночка. Ух! Вау! Що це у нас? Форд. Поряд сучасність. О, це теж машинка, як з якогось, знаєте, фантастичного кіно. Поряд якась золушка втратила свій туфель, мабуть, впала без сознання, як побачила ту машинку. Джип Рубікон, Wrangler. В цій машині 1500 лошадиних сил. Турбо двигун. Ось такий вигляд. Ой. Подивіться, яке чудо. Який фордик. Вау.
Знову Шевроле. А зараз я вам покажу взагалі унікальну машину і, мабуть, господар з дуже юморним характером. От така машиночка. Зараз хочу показати вам ось таку композицію. Зверху на причепі.
You heard that, right?
You heard that, right?
О,
Wait a minute. You heard that, right?
You heard that.
ось таке чудовисько. Ось проїжджає такий красунчик. Скільки сучасних красивих машин, про існування яких я взагалі навіть не знала. Ось такі траки стоять. Онучок мій в шоці від цих траків. В приємному шоці. Дуже йому подобаються вони. Вау, вау. І знову крошик. І хто ж у нас цей крошик? Зараз ми подивимося. Ой, ну така ж малюсенька, така ж красивюнечка. Ой-ой-ой. І рулик же ж який мале. Я не знаю, що це за трачок такий трак. Вау. Сучасність є сучасність. Цю машинку ми з вами вже бачили. О, а це красунечка. Якого ж ти року, ласточка? Дуже машина чудова. Поряд теж не менш. Ох, ох, ох. Поспішаю, вже дуже поспішаю показати вам це чудо. Машини чудові. Де вони їх тільки ці колекціонери купляли? Ох, ну дуже ж таке цікавезні. Ні, ну ви погляньте на ці кольори, на ці форми. Вау! Дзеркально. Гул стоїть неймовірний. Їдуть ті трак. А взагалі машина без капота. Вон грузові машини стоять, теж цікаві. Змагаються на мотоциклах, але я нічого не бачу.
Погляньте, який мотоцикліст одягнутий, в якій чоботі, екіпіровочка в нього. Це якийсь автомобіль взагалі як з якогось фантастичного фільму. Ну, бачили ви ще де таке чудо? Машинки двигаються, двигаються. 678 лошадиних сил у цій машинці. Двойний якийсь карбюратор, не розумію, що воно, але що говорять, я вам все докладно кажу. А це мої онучата. На цьому візочку папа їх везе. Вони милуються машинами. Ось такі. Уже ці машини вгуділися, вгавкалися, але шоу то є шоу, потрібно його витримати. Ось так. І тут шоу завершено. Дякую, Америко, за позитивні емоції, яких я тут набралася. Шоу дійсно причудове. Тож бажаю вам гарного перегляду, а також доброго здоров'я всім та мирного неба над головою. Нехай на нашій ненці Україні найскоріше, якнайскоріше настане мир. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, пишіть коментарі. Буду вам дуже і дуже вдячна. На все добре. З вами була ваша СвітАлла.